Вітаю! Зараз ми розглянемо, як на персональному комп'ютері увійти в обліковий запис Microsoft, який я вам надав. Спочатку нам потрібно попасти на сайт portal.office.com. Далі нам треба ввести логін, тобто пошту, яку ви отримали. Тест. На прикладі я використовую тестову пошту. Перевіряємо, чи все ми ввели правильно. Якщо все правильно, все збігається, натискуємо кнопочку «Далі». Тепер нам треба ввести пароль, який також ви всі отримали. Якщо ви потрапили сюди, значить ви всі два попередніх кроки виконали правильно. Тепер ми знову вводимо пароль, який ви отримали. А нижче потрібно придумати свій. В даному випадку я дещо зміню пароль, який отримав. Добавлю в кінці знак оклику. Знак оклику. Увійти. На цьому етапі вам треба натиснути кнопку «Поки пропустити». Вітаю! Якщо ви все виконали правильно, вам відкриється таке вікно з привітаннями і з ознайомленнями середовища Microsoft 365. Для того, щоб попасти в клас, нам треба використати Teams. Використовуючи той ж самий аккаунт, система автоматично вас перенаправить на те, що потрібно знову захистити обліковий запис. Ми цього не робимо. Знову натиснемо «Поки пропустити». Є можливість скачати програму на комп'ютер Microsoft Teams для більш коректної роботи, але на даному етапі нам цього достатньо. Якщо все правильно, ви попадете в команду, тобто у вас буде написано конкретний клас, і тут будуть відомості завдання, тут будуть у вас зустрічі, також ви тут зможете розмовляти. На цьому все. До зустрічі!